Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Усміхнись небу». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ти усміхнися небу. Усім, хто біля тебе. І братику, і сестриці, і сонечку, і травиці. Люби усіх довкола. Давайте ще раз повторимо. Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестриці, і сонечку, і травиці. Люби усіх довкола. Малята, ви були молодці. А я буду чекати на ваші віршики. До побачення, до нових зустрічей!